Покажемо вам, як зняти стопік, який знаходиться в кузові Megane три. Для цього нам потрібно заглушечки познімати з обшивки. Покажи, які зразу. Заглушечка раз. І отут заглушечка така є два. І, а ну дай сюди. І потрібно відкрутити ось тут гвинтик один. Так крутиться. І ось тут другий гвинтик, який крутиться. Зараз я їх відкручую. Тримай. Ось один, другий. І також ось тут, де був гвинтик вкручений, тут є отакий якби болт. Треба, потрібно його нажати туди, витиснути наружу. Бо це буде якби штопор вашого стопіка, ви його не знімете. Зараз покажемо, як це з цього виглядає. Коли ви оцей гвинтик витиснули назовні, у вас стопік отак вискочить. І все, і берете його просто на себе, висуваєте. Кому потрібно поміняти там чи лампочки, чи сам стопік, елементарно. Кому сподобалося, пишіть якісь коменти. Компанія Gobauto.